І так, привіт, YouTube. З вами знову Лісовик. Хочу сьогодні попрацювати от з таким дульним тормозом компенсатором. Він, ну, це скоріш за все пламегаз. Також приводимо до нормального бою наш коліматор. Не забуваємо про техніку безпеки, поводження зі зброєю. Надягаємо рукавички. Поганий хлопчик у нас вже в патроннику. Працюємо серією із двох пострілів, так називаємо. Оператора тут немає. Сподіваюсь, крапку буде видно. Працюємо серією з двох пострілів, так називаємо молот Тора. Автомат ставимо на ведення одинарного вогню. Постріл. Постріл. Проблема. Проблема. Нові магазини, які продаються в нас, напечатані на три Д принтері, просто не спрацювали. Тому дуже не раджу використовувати такі от магазини. Це вже не перший випадок, коли так. Тому будьте дуже, дуже уважні. Постріл.
Контрольний спуск, запобіжник. От. Хочу всіх побратимів застерегти від використання от таких от магазинів, напечатаних на три Д принтері. Погано працює подача. Тобто, можете бачити, не відпрацьовує магазин, що може коштувати життя і здоров'я військовослужбовцю під час виконання службово-бойових завдань. Такі от магазини особисто я не рекомендую. Наступного разу спробую відстріляти орківські магазини від е, А К дванадцять серії. Зараз буду добиватися. Я маю один пустий магазин, який мав би бути скинутий сюди. Буду доукомплектовуватися. В принципі, в принципі, непогано відпрацював Д Т К. Зараз буду чистити зброю. Подивлюся, як воно відпрацювало. Дуже добре, що даний кронштейн на високій планці, тобто ми можемо використовувати як приціл, який допомагає нам бачити і працювати навскидку, тобто коліматорний приціл, так називаємий Red, Red Point, тобто червона точка. Також ми можемо через довгу ніжку цілитися через механічні засоби на автоматі. Це важливо, тому що вночі, під час ведення ночних боїв, Red Point, червона точка, робить засвіт нашого обличчя, І через то можуть бути якісь проблеми в оператора, який буде вести вогонь, тому що просто е, людина буде світитися в зеленій посадці, так як спалах у нас відсутній, то буде світитися обличчя в районі прицілювання. Це може привести до плачевних наслідків. Такі справи. Зараз підемо, подивимось по відпрацюванню. Манекен я збив. Маємо попадання в манекен. Маємо попадання в іншу точку. Навіть маємо декілька попадань. Це попадання так називаємо утюжки. Такі в мене, друзі, справи. Приведення автомату до нормального бою за допомогою механічних і інших прицілювальних засобів, таких як коліматорний приціл, проведено. Автомат б'є так, як має працювати. Такі справи. Приціл у мене Sig Sauer. Такого от плану. Не забуваємо про захист вух, очей. Не забуваємо носити шолом. Не забуваємо носити засоби індивідуального захисту. Бережіть себе, все буде Україна. Орки, З С У за вами прийде рано чи пізно. Слава нації і смерть. Допрацьовував цей магазин такий і маємо таку біду. Сподіваюсь, вам видно, тобто не подача патрону до патронника. Можливо, це вирішиться таким питанням. Зараз ще спробую працювати лівою рукою. Постріл! Постріл! Проблема.
Тобто два на останньому, перед останньому патроні була затримка, тобто не подача патрона до патронника. Дуже сильно не раджу використовувати такі магазини, надруковані на три Д принтері, для своїх виконання бойових завдань. Або бути готовим до того, що вони вас підведуть. Бережіть себе. Такий бекстейдж. Слава нації, смерть Російській Федерації. А з вами був Лісовик. Побачимось після перемоги.